Всім привіт, друзі! З вами знову Kyrylo Flash, і сьогодні я вам покажу, як я збираю ось таку автівку. І вже можна приступати. І ще в мене є ось такі деталі, але не можу додуматися, куди їх поставити. Тому я їх зробив на дві частини та поставив сюди по бокам. І в мене ще дуже багато цієї автівки, тому мені треба якось її вставити в цю автівку. Потім я захотів зробити ось такий бампер, і в мене він дуже прикольно виглядає. І максимально я поставив тут дві деталі. Більше я її зробити не можу. Я маю на увазі, тому що вона плоска. Потім я поставлю краще ось так деталі, щоб загладити ці штуки. Але все одно так краще. Задня частина теж добре виглядає. Мабуть, я ще зроблю ось так. Та ще ось так. До речі, ставте лайки, бо це не тільки для мене треба, а ще й для вас. Бо коли буде сто підписників, я зніму відео дуже крутезне. Воно буде на англійській мові та дуже круте відео. Але я поки не буду казати, що там буде. Тому підписуйтесь на мій канал Kyrylo Flash. І ще робимо ось таку штуку. Дуже обережно ставимо ось сюди. Щоб не було так добре видно біл... жовтого, я поставлю сюди білі деталі. Бо автівка у нас ціла біла. І автівка дуже красива. Як я і казав, все добре вийшло. Ще я захотів зробити чоловічка, але треба ще зробити голову. До речі, я такий сам придумав. Ну, як звичайно, в мене нічого не вийшло поки. Але чоловічок потім, бо я зробив дуже крутезну автівку. Треба ось такі дві деталі і їх з'єднати. І так два рази. Я їх поставив ось сюди.
І я ще дуже прикольно зробив верхню частину. Хоча, мені здається, це не прикольно. Іншу зроблю. А ось так же буде красиво. А ще пару деталей я додав. Це просто на прикладі ось такої Бугаті. Робимо ось так. І так. Не хочу, щоб вона там була. Краще поставити ось цю. І на цьому все, друзі. З вами знову був Kyrylo Flash. Всім до побачення!